Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Впродовж липня українські безпілотники уразили понад 23 тисячі ворожі цілі. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Левова частка уражень внаслідок ударів FPV-дронів та нічних бомберів, ефективність яких зростає. Він додав, що пріоритетом є знищення особового складу противника. У липні силами безпілотних систем було ліквідовано понад 5 тисяч окупантів. Лідери у цій бойовій роботі – птахи Мадяра, підрозділ ДПСУ «Фенікс», «Ахіллес», зауважив Олександр Сирський. Головнокомандувач ЗСУ акцентував, що формування підрозділів роботизованих наземних комплексів – це черговий крок у розвиток спроможностей сил безпілотних систем. За його словами, у цьому напрямку буде йти робота над розвитком як логістичної, так і бойової складової.
Політика.
У Білому домі працюють над організацією тристоронньої зустрічі президента Трампа, президента Зеленського та кремлівського правителя Володимира Путіна. Про це повідомило Суспільне з посиланням на джерела в адміністрації Трампа. Вже згодом стало відомо, що зустріч Трампа та Путіна може відбутися наступного тижня у Римі. Як повідомляє Fox News із посиланням на два джерела, знайомих із переговорами, саміт нібито планують на найближчий понеділок. Одним із можливих місць його проведення є Рим, втім розглядають і інші країни Європи. Тим часом, як пише видання The Wall Street Journal з посиланням на високопоставленого європейського дипломата та українського чиновника, російський диктатор Путін під час зустрічі з президентом Трампом може запропонувати закріпити за Росією частину захоплених Москвою українських територій в обмін на виведення російських військ з інших районів. А Трамп, прагнучи угоди, нібито може закликати Україну та союзників прийняти цю пропозицію. За словами неназваного чиновника, Київ та інші європейські уряди, ймовірно, відкинуть цей план.
Світ.
Президент Китаю Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з очільником Кремля Путіним. Про це пише Reuters. Зокрема, у розмові Сі Цзіньпін заявив, що Китай продовжуватиме сприяти мирним переговорам щодо України, і вони раді підтримці контактів між Росією та Штатами. Зазначу, що розмова відбулася напередодні можливої зустрічі між Путіним та президентом США Трампом.
Суспільство.
Керівник Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос хоче публічного розкриття матеріалів щодо двох детективів бюро, затриманих за підозрою співпраці з Росією. Також очільники НАБУ та САП запевнили, що не звітували Зеленському щодо своїх розслідувань. Проте вони хотіли поговорити з ним, як і з верховним головнокомандувачем ЗСУ, про обшуки у військових через попередній негативний досвід. Кривонос заявив, що зустріч із президентом відбулася вже після затримання групи, про викриття якої розповіли Зеленському.
Своєю чергою Служба безпеки України відповіла на заяви антикорупційних органів. Керівники НАБУ та САП раніше заявили про тиск для отримання свідчень про російські впливи у НАБУ, а також пов'язали затримання детектива НАБУ із його розслідуваннями проти українського бізнесмена. У прес-службі СБУ зазначили, що матеріали становлять таємницю слідства відповідно до вимог кримінально-процесуального законодавства. Водночас усі докази, що підлягають розголошенню, зокрема аудіорозмови фігурантів, уже було оприлюднено. До того ж, 7 серпня керівнику НАБУ додатково передали інформацію та матеріали, які підтверджують обґрунтованість оголошених підозр двом працівникам бюро. Крім того, у Службі безпеки відкинули звинувачення у тому, що детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова затримали за те, що той документував відомого бізнесмена. Там кажуть, що той не займався цим, а натомість мав контакти з представниками країни-агресора та виступав посередником у продажі партії технічної коноплі свого батька до Росії. Сьогодні у Києві попрощалися з журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула у російському полоні майже рік тому. Спочатку відбулася панахида у Михайлівському соборі, а далі церемонія на Майдані Незалежності і поховання на Байковому кладовищі. Зазначу, що тіло журналістки повернули до України у лютому без деяких внутрішніх органів, імовірно, щоб приховати причину смерті.
Рівненщина.
Бібліотеки Рівного – одні з найактивніших в організації відпочинку та дозвілля школярів у період літніх канікул у межах міста. Також батьки можуть записати дітей на різні тематичні табори. Цього літа чималий ажіотаж викликали етнотабори «Барви роду» та активності у парку історичної реконструкції «Оствиця». Про дитяче літнє дозвілля у Рівному розкаже наш кореспондент Максим Близнюк.
Літні канікули – це насамперед час відпочинку від шкільних предметів, ділиться з FM Галичина мама дев'ятикласниці пані Марія. Вважає, що зробити це можна і у межах міста. Якщо не повноцінне оздоровлення, то хоча б організувати цікаве і корисне дозвілля.
Так як діти працювали і навчалися протягом року в умовах війни, їм необхідно розвантаження, необхідно здоров'я поновити.
План роботи міських бібліотек для дітей та молоді на літніх канікулах розписаний майже на кожен день. Це спільні кіноперегляди, літературні читання, рухливі та настільні ігри, говорить директорка обласної бібліотеки для дітей Наталія Назарук.
Літнє дозвілля з бібліотекою – це не просто розвага, це ще й потужний інструмент розвитку дитини, її інтелекту, в тому числі емоційного, її творчих навичок, комунікативних навичок та соціалізації. У нас є щотижневі активності.
Одноденні тематичні табори у Рівному для дітей влаштовують у міських парках та інших зелених локаціях. Останні роки маленьким рівнянам полюбилися заходи, які організовують в парку історичної реконструкції Оствиця. Там занурюють у минувшину, катають на копіях давніх човнів, вчать стріляти з лука та ліпити горщики з глини. Цього літа утворилися черги бажаючих взяти участь в етнотаборі «Барви роду». Його у вихідні проводять на галявині обласного центру народної творчості.
Розповіла FM Галичина директорка центру Ірина Рачковська.
Поспілкувалися з майстрами, вони розробили структуру цієї події. Вся вона базується на заходах, активностях саме традиційної культури, але має якісь вкраплення переспівів сучасних народних пісень, ігри під сучасну музику, давні ігри народні. Тобто поєднання старовини із сучасністю.
Школа і гаджети – ось про що на певний час повинні забути сучасні діти, стверджує психологиня Юлія Бражко.
Дитина, якщо захоче, якщо їй буде цікаво, вона буде і вчити, і досліджувати, і знаходити. Ось це дасть справжній результат.
Спорт.
УЄФА виділила 10,8 мільйона євро на платежі солідарності російським клубам після повномасштабного вторгнення Росії до України. Російським футбольним клубам заборонили брати участь у європейських турнірах з лютого 2022 року. Натомість УЄФА відтоді виплатила їм приблизно 11 мільйонів євро зі своїх фондів солідарності впродовж трьох повних сезонів. А яким українським футбольним клубам не дали виплати і в чому причина, слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 26 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 26. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.